Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Сьогодні я вам покажу продольні тяги 30 мм власного виробництва на МТЗ з вареними яблуками та юемзовськими проушинами. В наявності у нас є ось такі 110 см, ось такі метрові та такі 80 см. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підскажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин та купити все тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення!